Співробітники Коломийської поліції відвідали 9-й дошкільний заклад. Тут провели відкритий урок із вивчення правил дорожнього руху. А ще офіцери підготували для малечі сюрприз – покатали на службовій машині. Таку зустріч провели у рамках профілактичного заходу «Тижня безпеки життєдіяльності дітей». На подвір'я 9-го садочка заїжджає поліцейський автомобіль. Правоохоронців тут вже чекають. Це вихованці старшої групи та їхній вихователь Марія Михайлівна. Малеча в захваті. Аж тут одразу офіцери пропонують дітлахам сюрприз – покататися у поліцейській машині.
Інтерв'юємося. Я вас собі лишаю, якщо на кадр познімаю. Добре? Так, зараз сідають інші діти.
У цій групі хлопців більше, ніж дівчаток. Хлопчакам особливо цікаво спілкуватися з поліцейськими. А поїздка на службовому автомобілі викликала шквал дитячих емоцій.
Що вам сподобалось у поліцейській машині?
Їхати! Їхати! Їхати!
А ще що?
Сирена!
Не страшно було сирену?
Ні! Ні! І музика була. І музика. Нам сподобалась музика.
Була Що тобі сподобалося в машині?
Сподобалося їхати. Мені сподобалося, як там сирена гуділа.
Не боявся?
Не боявся.
Зустріч з правоохоронцями в садочку відбулася у рамках профілактичного заходу «Тижня безпеки життєдіяльності дітей». У дошкільному закладі проводять спеціальні заняття впродовж місяця, де навчають вихованців поведінки на дорозі. Називається заняття «Пішохідний перехід».
Спочатку вивчаємо безпеку руху пішохода на дорозі. Особливо дітям звертаємо увагу, як повинні рухатися діти по дорозі, як правильно переходити дорогу, як переходити дорогу світлофором із зеброю. Відповідно, ми проводимо з дітьми різні ігри у групі.
У групах вихователі вчать дітей, використовуючи цікаві наочні матеріали, створюють складні дорожні ситуації.
Переходи дорогу через зебру, переходи, будь ласка, переходи. Шофер в той час стоїть. Поїхали. Ой, молодець! Бачите, як проїхав гарно. На яке світло переїхав, Андрійко?
Профілактична робота проводиться в трьох напрямках – з педагогічним колективом, батьками та безпосередньо з дітьми, розповідають правоохоронці. Якщо у школах проводять уроки та лекції, то в дошкільних закладах працюють по-іншому. Тут роз'яснюють правила в ігровій формі, оскільки їхнім слухачам по 4-5 років.
Ми підготувалися до цього заходу і працівниками сектору ювенальної превенції підготовлені такі наглядні матеріали, плакати роздрукували, де дітям В формі малюнків, ігровій формі, віршами розповідається про правила безпеки дорожнього руху.
Такі зустрічі проведуть в усіх дитячих садочках та навчальних закладах Коломиї. Мета незмінна – запобігти дитячому травматизму на дорогах.
Найбільш поширені це є невстановленому місці перебігають дорогу, переходять дорогу, що може призвести раптовий вихід дитини на дорогу. Так само зараз є зимовий період часу, діти ковзаються, десь чіпляються за транспортні засоби, що може призвести до травмування.
Найближчим часом поліцейські планують організувати у садочках та школах конкурс дитячого малюнка на тему безпечної поведінки на дорозі. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК.